Так, у нас огляд дуплексу. Село Святопетрівське, котежне містечко, бельгійське містечко. Діляночка трошки менше трьох соток. Паркомісце для автомобіля. Сама зелена зона. Тераса. Гардеробна кімната. Хозблок, котельня. Далі у нас ніша під холодильник зроблена. По ліву руку санузел у нас. Інсталяція, сантехніка, душ, вже все встановлено. Далі у нас кухня-вітальня. Сумісна, панорамні вікна. Кухня у нас планується отут кутова біля вікна з виглядом на ділянку. Це у нас зона вітальні. Далі у нас перша кімната йде. Спальня кімната на першому поверсі. У нас вихід на терасу і вигляд на наше містечко. Так, підіймаємось на другий поверх. Стандартне наше планування. Ліворуч, праворуч дві кімнати. Тобто такі кімнати встановлені вже радіатори. Вигляд сюди на містечко, на вулицю. Далі у нас друга кімната з мансардними вікнами з двох сторін. І санузел на другому поверсі. Рукомийник і туалет.